Що ти любиш істину, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю,
І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Поблагослови, Господи, цей час і нас разом.
Амінь.
Нормально, добре, добре, давайте все.
Просто цікаво.
Ділимося, що, ну, що призводить до того, що рівень музичний.
Мене надихнуло те, що я побачила, що з ритмами треба багато працювати, але інтуїтивно виходить, тому шанси є.
Мене найбільше запалило цей запал музикантів, які до нас прийшли, великий запал, який вони цей запал передали нам. І, напевне, суто для мене це великий досвід, навіть не досвід, їхній досвід. І прийшов мені, і я буду працювати.
Я зрозуміла, що насправді у нас є дуже багато роботи, якою будемо працювати, і відповідно, якщо будемо працювати, то ми досягнемо тих цілей, які поставили в нашій меті. І амінь, хай Бог нам в цьому допомагає.
Мене надихнули вправи на ритм, і я побачив від них, що мені дуже багато ще роботи для того, щоб рівно грати.
Тобто Діма от говорить про те, що ну, що на ваш рівень музичний впливає. Я тебе тако запитаю, як, як о, в тебе є таке враження, що ви через рік просто все порвете? Ну, в такому плані.
Так, є Таке враження, що ми через рік порвемо, тому що е, ми взяли планку чуть-чуть вищу, ніж ми можемо, і я думаю, що все буде окей.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ні.